В 15-му році мені було 15. Мого дядька призвали по мобілізації служити. До цього я з ним не дуже общався, але коли він пішов на війну, то я зрозумів, що він для мене дуже близький і не хотілося б його втратити. І коли я бачив, як наші хлопці воюють, я теж хотів, але мені було 15. Потім у 18 років у мене не вийшло підписати контракт, вийшло у 20. І служу по теперішній час. Як талісман, плитоноска кента. <laughs> Він у ній стільки всього пережив, <laughs> і ми її повішали, і вона як оберіг наш, скажімо так. Кожного дня ми працюємо на результат, нам не потрібні перемовини, і мир повинен бути здобутий перемогою. Не показник, скільки людей в Луганській та Донецькій областях будуть нас зустрічати з українськими прапорами. Для нас показник те, скільки людей туди зайде з українськими прапорами, зайдуть до себе додому.